Аліна Шаманська – симпатична тендітна дівчина, яка в руках тримає такого 55-тонного преса. 55 за 5, 55 складних питань, які треба відповісти за 5 хвилин. І сьогодні під цей прес попав Тарас Тополя. Йому, між іншим, 38 років, а минулого тижня гурту «Антитіла» виповнилося 17 років. Отже, чи думав Тарас, що гурт проіснує так довго? Чому наважився вперше перекласти свій російськомовний хіт? Хто в родині взагалі у них головний? Він чи співачка Олена Тополя? І чому він ніколи не був у психолога? Отже, гострі 55 за 5 з Аліною Шаманською і Тарасом Тополею.
Друзі, усім доброго ранку. Я тут з'явилася, аби повідомити вам важливу річ. Наше інтерв'ю, яке ви зараз побачите, було записано до 23 червня, бо саме 23 червня російська балістична ракета зруйнувала дім Тарасу Тополі. На щастя, усі залишились живі, але ми разом зі всією командою хочемо висловити слова підтримки Тарасу та його родині, а також усім постраждалим у цей день. Друзі, усім привіт! З вами Аліна Шаманська і проект 55 за 5. Сьогодні мій герой Тарас Тополя. Тарасе, привіт!
Привіт, Аліна.
Дуже рада тебе вітати.
Поїхали.
Поїхали. Час починається прямо зараз. Ходиш в укриття, коли балістика?
Ні, але не робіть так.
Чого боїшся більше за ракети?
Не встигнути зробити все, для чого я тут.
Яке в тебе авто?
Особисто у мене авто немає. Я наразі користуюся, дякую тато, він дає мені покористуватися вже <laughs> рік, мабуть, своїм автомобілем. Це Honda RAV4 гібрид.
Успішний український співак не може дозволити собі купити авто?
Я, повір, можу дозволити купити собі різне авто і не одне. Ну, у нас в сім'ї є авто.
Угу.
Grand Cherokee. На ньому їздить Олена.
Оціни мою нову зачіску від 1 до 10.
10. <laughs> А хіба в мене були варіанти?
Співати чи захищати?
І те, і те. Чому ні?
Хливнюк чи Ярмак?
Я люблю творчість Єрмака.
Хейтери – це мотивація чи емоційний злив?
Ну, це такі тригери, подразнювачі, в залежності від хейту. Це не мотивація точно.
Сімейний бюджет – справа чоловіка чи дружини?
У нас одна шухлядка, і ми туди кладемо.
Перевіряти телефон дружини – норм чи стрьом?
Стрьом.
Ніколи такого не робив.
Робив.
Через... <laughs> Готувати чи прибирати?
Готуватиму.
Діти – навчання в Україні чи за кордоном?
Це їх вибір. Паралельно.
Море чи гори?
Мені море.
Кава чи чай?
Кава.
Секс-іграшки так чи ні?
Звісно, так.
Антитіла – гурт для жінок після 30?
Та ні. Антитіла, сімейний гурт.
Тобі самому подобається, як ти співаєш?
Ні.
Дружина коли-небудь просила не співати вдома?
Ні.
Страх втратити популярність щоденний?
Немає взагалі такого.
На місяць для комфортного життя у Києві мені вистачить?
Що це, про гроші питаєш?
Так. Та-та-та-та.
Давай ти вже перезапитаєш місяць для базового там.
Давай для базового.
Для базового вистачить $2000.
Коли мене все дістало я, бути лідером антитіл 17 років – це...
Лягаю спати. Відповідальність і велика насолода.
Кліп з Зеленським – це не більше, ніж...
Це творчий акт.
Головна біда України – це...
Чорт отой на сході в Кремлі. Оце головна біда, якої потрібно позбутися. А все інше справимося.
Твоя дружина старша на тебе за рік. Вона в родині авторитет?
Звісно.
Голова в родині ваша дружина.
Співголова.
Співголова.
Ми <laughs> це як дракон <laughs> на дві голови.
Було таке, що дружина ревнувала до фанаток?
Звісно.
А давно?
Ну, я не скажу, що до фанаток, а в принципі, в неї іноді мене ревнує до інших жінок, до інших дівчат. Чи давно? Та досить давно, та. Ну, мене вдома немає довго.
Так.
Вона починає якісь щось собі вигадувати, там, уявляти, тривожність підвищується, ну і таке подібне.
Ну, ревнує, значить, любить.
Не знаю. Я, наприклад, не ревнивий абсолютно, але це не значить, що я не люблю мою дружину, не люблю, не кохаю її, що у нас немає пристрасті.
А, да? Ти був у психотерапевта?
Ніколи.
Діти чули, як тато матюкається?
Та звісно.
От яке в тебе слово матюк улюблене?
Та його знаю. Я можу дуже сильно матюкатись. Тому що я виріс тут в Києві в 90-х, я закінчив університет внутрішніх справ. Я знаю, як спілкуватися з різними категоріями людей. І є такі категорії людей, коли не доходить, і ти йому маєш розчесати і ще невербально донести свою точку зору. Знаєте, що таке невербально? Це мається на увазі руками або ногами. От. З різними людьми по-різному спілкуєшся.
Тебе колись кидали на гроші?
Кидали на гроші. Я людина добра. Колись я зарікся позичати. Прям людині треба, ти позичаєш, а потім проходить там рік, і термін віддавати. Людина спочатку вмикає режим там сніжинки, а потім ще й робить тебе винним за те, що ти питаєш гроші назад.
Кола чи Тіна Кароль?
Та обидві непогані артисти.
Та ну так не цікаво. Кого ти включиш?
Ну це не моя музика, ну не моя музика.
Не твоя музика. Все супер. Італійський сир з вином чи сало з чесником та біленькою?
Скоріше італійський сир з вином. Я люблю сири. І українські люблю.
Нещодавно в Києві був парад ЛГБТ і протест проти нього. Ти за парад чи за протест?
Я за свободу самовираження, я не за парад і не за протест. Я про те, що людина має право жити з ким хоче, спати з ким хоче, проявляти себе як хоче. Людина має право на толерантність, на прийняття.
Угу.
Це той світ і те суспільство, в якому я хочу жити.
Мій особистий наркотик – це?
Сон. Я дуже люблю спати.
Дата народження тещі.
12 червня чи 11 чи 12 червня.
Коли востаннє дарував квіти дружині без приводу?
Нещодавно.
А що це були за квіти?
Ромашки. А я приходжу так в квітковий магазин, і там відра такі стоять, я це все відро забираю і Я не знаю там.
Вау! А реакція дружини, коли отак відро ромашок?
Приємно, звісно.
Ну, вона там вау, клас, обійми, скаче, чи просто дякую?
Та по-різному буває, також під настрій. От. Буває, просто дякує, цілує, ну, обіймає. Ну, не скаче, ну, там, звісно, такого немає.
Не скаче. Скільки заплатив за комуналку минулого місяця?
Давай так, десь комуналка виходить тисяч 8 у місяць. Коротше, в мене ОСББ вдома.
Ну.
І ОСББ потрібно було знайти фінанси для того, щоб запустити незалежну систему.
Так.
Батареї, інвертор, щоб ліфти працювали і таке інше, і таке інше. І в це потрібно було вкластись певними коштами. І от я дав велику частину цих коштів для того, щоб це зробити, і мені їх зарахували в майбутню оплату. Тому декілька місяців я вже не плачу комуналку і не знаю, скільки вона. Але надіюся, що вистачить цих коштів на 1,5-2 роки.
Оголені фото від фанаток в Дірект було чи ні?
Ні.
Чи ти просто не хочеш розповідати?
Ні, насправді, от у нас, якщо так, не було цих там, як ці, лівчики не кидали.
Дівчата, що таке вообще?
Єдине, що було, просили розписатися на грудях.
Рік тому ти став героєм мого подкасту і єдиний серед усіх героїв, який не поділився репостом у соцмережах. Тобі не сподобався подкаст, чи це коштує грошей?
Чесно, взагалі навіть не думав з цього приводу. А поділюся добре. Та ми не ділимося просто таким.
А ви зазвичай не ділитеся своїм інтерв'ю.
Просто це не є в традиції, да.
Ну, нашим інтерв'ю поділишся?
Окей, добре.
Все, взяли слово.
Добре.
Коли востаннє брехав?
Та ми брешемо кожен день.
А журналістам?
Ні, ну сьогодні з тобою намагався бути відвертим.
Це інтерв'ю точно твоя найприємніша зйомка за останній час.
Одна з.
Дякую тобі дуже. Ти відповів на усі мої питання, і я впевнена, що ти був щирим. Обнімашки. І вітаю з прем'єрою і з днем народження. Пишіть коментарі, ставте лайки.
Дякую.
Тарас Тополя.
Аліна Шаманська.